Нерівна шкіра, де-не-де є зморшки, пігментні плями додавали літ, а очі сині, як самі волошки, вуста багряні, ніби маків цвіт. В думках далека, хоча поряд тілом, вже має досвід, адже пожила, і лише мрії вже припали пилом, їм шансу так і не дала. Не скаже, що прогаяла даремно шалені молоді свої літа. Хай прожила всю молодість нікчемно, та бачить Бог, не грішна, не свята. Була щасливою, нехай і дуже рідко, на потім відкладала все життя. А ті роки летіли дуже швидко, все без зупинок і без вороття. І ті літа, що в неї залишились, відклала дітям, трішки для внучат. Для себе жити так і не навчилась, а часу не повернеш вже назад.